Ми заповнили наш глечик розами, георгінками, лілія і будемо доповняти алістромерією, щоб забити всі пустоти. Беру в бутончиках для того, щоб вона розпускалась у людей. Ще в нас є такі красиві декорчики і ріжемо, заповняємо всі пустоти. Вона додасть коробочки легкості. Це один із самих стойких цвітів, який дуже довго радує. Засовуємо глибоко, щоб питався від оазіса. Так, дивимось, де в нас пусті міста. І доставляємо. Що в нас є? Ну, вже можна задекорувати цим, додати нам оригінальності. Красиво. Можна його додати як хочете. Воно може бути на уровні, може бути нижче, може бути вище. Флористика — це, грубо говоря, в кого яка фантазія.